Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі на знаходження суми двох добутків. Із яким видом ми ознайомились на попередньому задачі, саме з цим видом задач. Як одержати цю задачу? Ми спочатку множення, множення, потім додавання. Ми складали її з двох простих взаємопов'язаними величинами, досліджували задачі на знаходження суми, змінивши ситуацію, а отже групу взаємопов'язаних величин. Будь ласка, запишіть двадцяте грудня, класна робота та число сорок п'ять. двадцяте грудня, класна робота та число сорок п'ять. Так, отже, написали, будь ласка, номер один та записали цей ланцюжок. Отже, записали. А тепер ми з вами працюємо, перевіряємо. Так, шість помножити на три – вісімнадцять, поділили на два – дев'ять, сім на сім – сорок дев'ять. Так, тепер дев'ять плюс сорок дев'ять – п'ятдесят вісім. Записали п'ятдесят вісім, мінус тридцять шість – дванадцять, вибачте, двадцять два, так, двадцять два плюс сорок два – це шістдесят чотири, поділили на вісім – вісім, вісім помножили на два – шістнадцять, шістнадцять поділили на чотири – чотири. Впевнена, у вас теж це вийшло, ви в мене розумнички. Я вам дякую за це завдання і йдемо з вами далі. Так, перша наша задача, така, яку ми з вами будемо тренуватися, запишіть, будь ласка, номер два та прослухайте задачу. На екскурсію до заповідника приїхало шість мікроавтобусів, по дев'ять учнів кожному, і три легкові автомобілі по чотири учні в кожному. Скільки всього учнів приїхало на екскурсію до заповідника? Отже, бачимо кількість учнів в одній машині, кількість машин та загальна кількість учнів. Це мікроавтобуси і легкові. Мікроавтобуси дев'ять, шість невідомо.
Легкові чотири, три, невідомо. Так, отже, що ми можемо тут зробити? Ми можемо дізнатися загальну кількість учнів, які приїхали на мікроавтобусах. Так, можемо якою дією? дев'ять помножити на шість. І буде п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири учні, і це у нас мікроавтобусом. Запишіть, будь ласка. Перша дія. дев'ять помножити на шість дорівнює п'ятдесят чотири учні, уч, тире, мікроавтобусом. Так, і три легкові автомобілі по чотири учні в кожному. Отже, три помножити на чотири буде дванадцять учнів, і це легковими. Отже, записали, будь ласка, друга дія. чотири помножити на три буде дванадцять учнів тире легковими. І тепер що ми повинні зробити? Додати. Тобто п'ятдесят чотири додати дванадцять і буде шістдесят шість учнів. І відповідь: шістдесят шість учнів приїхало на екскурсію. Так, чудово. Подивимося, якщо ми з вами заховаємо легкових, що ми можемо дев'ять помножити на шість, потім від цього кількість відняти і поділити на три. Далі, якщо ми тут будемо, бачимо, у нас чотири, три відомо, ми можемо перемножити. Далі, потім шістдесят шість ми віднімаємо це число три п'ятдесят чотири. І щоб дізнатися кількість учнів в одній машині, потрібно п'ятдесят чотири поділити на шість. Так, отже, наступне номер три. Записали, будь ласка.
Так, зупиніть відео та самостійно порахуйте. Коли порахували, тоді вмикаємо та з вами перевіримо. Порахували. Так, отже, давайте з вами перевіряти. сорок вісім поділили на шість – вісім. тридцять два мінус сім помножити на чотири. сім на чотири – двадцять вісім. Так, тридцять два мінус двадцять вісім – чотири. вісім плюс чотири – дванадцять. Далі, що ми тут? сто мінус сім помножили на дев'ять, мінус шість помножити на три. Спочатку сім на дев'ять. Це у нас шістдесят три. сто мінус шістдесят три – двадцять сім. шість на три – вісімнадцять. двадцять сім мінус вісімнадцять – дев'ятнадцять. дев'ять. Так, ой, вибачте, тридцять сім, правильно, три, не двадцять сім, тридцять сім. І мінус вісімнадцять буде дев'ятнадцять. Все вірно, то тут ми неправильно порахували. п'ятдесят один плюс шість помножити на чотири, мінус шість помножити на сім. шість на чотири – двадцять чотири. п'ятдесят один плюс двадцять чотири – це сімдесят п'ять. шість на сім – сорок два. сімдесят п'ять мінус сорок два буде тридцять три. тридцять три. Все, це завдання ми з вами виконали. Наступне у нас з вами рівняння. Ми будемо їх виконувати. Це просте чи ускладнене? Ускладнене. Нам потрібно порахувати оцю частинку. п'ятдесят шість поділили на сім, поділили на чотири, помножили на п'ять, плюс к буде шістдесят п'ять. Що ми рахуємо? п'ятдесят шість поділити на сім – вісім. вісім на чотири – два. два на п'ять – десять. Отже, виходить десять плюс к буде шістдесят п'ять. Як ми шукаємо? К мінус дорівнює шістдесят п'ять мінус десять, к дорівнює п'ятдесят п'ять. І підставили. В самий початок шістдесят п'ять дорівнює шістдесят п'ять. Так, наступне. сорок два поділили на А плюс двадцять три дорівнює тридцять.
Так, отже, сорок два поділити на А. Ми можемо це? Ні, не можемо. Отже, ми з вами цю частинку не чіпаємо. Якщо ми цю частинку заховаємо, то виходить якесь число, додали двадцять три, отримали тридцять. Як знайти це число? Що потрібно зробити? Потрібно тридцять відняти двадцять три. І буде сім. Тоді виходить сорок два поділити на А дорівнює сім. Як знайти А? Потрібно сорок два поділити на сім дорівнює шість. А дорівнює шість. І підкреслили. І не забудьте перевірочку. Так, наступне, будь ласка, зараз зупиніть відео, самостійно порахуйте. Так, тут частинку порахувати, тоді у вас вийде просте. Я впевнена, ви з ним впораєтеся з цим завданням. Зупиняєте відео, рахуєте, тоді тільки вмикаємо. Так, порахували. Молодці. Давайте перевіряти. сім помножити на х ми не чіпаємо. Так, тридцять два поділити на чотири. вісім. вісім помножити на шість. сорок вісім плюс один – сорок дев'ять. Отже, сім помножити на х дорівнює сорок дев'ять. Як знайти х? Потрібно сорок дев'ять поділити на сім. сорок дев'ять поділили на сім, отримали сім. Так, і підстановочка, підставляємо на початок, і сорок дев'ять дорівнює сорок дев'ять. Так, є у нас це завдання. Молодці. Так, отже, які задачі ви розв'язали сьогодні на уроці, з якими ознаками можна впізнати? Так, ваше домашнє завдання буде номер п'ять. У вас дано довжина та ширина. Вам потрібно намалювати цей прямокутничок та знайти його периметр. Ми такі завдання з вами робили, тому я впевнена, що ви це все зможете виконати. Гарного вам дня та до побачення! Всього найкращого!